На цих фото видно, яким було укриття в сто десятій школі раніше. Після капітального ремонту приміщення повністю змінилося. Тут оновили електрику, облаштували освітлення, вентиляцію та санвузол. Завдяки відремонтованому укриттю, коли з'явиться така можливість, навчальний заклад зможе працювати у змішаному форматі.
Зараз ми проводимо опитування батьків. Ну, до кінця цієї неділі, мабуть, ми тижня цього ми завершимо опитування. І, ну, не всі, але велика кількість батьків все ж таки бажають виходу на змішане. А більша частина дітей це точно вважає, бажає виходу в змішане навчання. Вони давно не спілкувалися один з одним.
З нагоди презентації оновленого найпростішого укриття учні школи підготували невеличку концертну програму.
Очі тобі зав'яжу, серце своє покажу, тобі про все розкажу з настінних картин.
Ремонт цього сховища тривав торік з літа до осені. Оновлення та облаштування здійснені згідно з договором пожертви благодійної організації «Благодійний фонд Андрія Богданця «Допоможемо разом» в рамках проєкту Freedom Space. Загальна вартість робіт становить близько двох мільйонів семисот тисяч гривень.
Це не перше укриття, яке ми інспектуємо, яке ми зробили в рамках проекту Freedom Space благодійного фонду «Допоможемо разом». Це мій благодійний фонд. Кошти виділені були міжнародним партнером Freedom Holding Corporation. І я хочу надзвичайно подякувати цій компанії, безпосередньо його керівнику Тимуру Турлову. Ми домовилися, що в нас буде наступний транш, і вже ми будемо определяти, які школи ми будемо брати на, на, на наступну роботу. І дуже важливо, що ці укриття, вони будуть використовуватися після нашої перемоги. Це буде, я надіюся, що це буде там для якихось, скажімо, гуртків, для дитячих, для, для якихось дозвілля. Тобто це розуміємо, що це на роки.
В ремонті шкільного укриття також були задіяні кошти міської скарбниці – трохи більше трьохсот тисяч гривень. Їх спрямували на облаштування світла та вентиляції.
Це не тільки безпека мешканців міста Запоріжжя, але й це надолуження тих освітніх втрат, які фактично є під час повітряних тривог, під час дистанційного навчання. Тут проходять консультації, тут діти проводять своє дозвілля, але маленькими групами. Воно відкрите, я нагадаю просто, що в усіх освітніх закладах і в укриттях, які знаходяться в тому числі і у місті Запоріжжя, які є на балансі саме міста Запоріжжя, вони відкриті двадцять чотири на сім, є чергові фактично, і під час повітряної тривоги вони теж можуть скористатися мешканці міста Запоріжжя.
Нині відремонтована лише частина укриття, розрахована на двісті людей. На черзі ремонт другої частини цього сховища. Після цього тут зможуть перебувати більш ніж півтисячі людей. А загалом в рамках проєкту Freedom Space та за підтримки міжнародної організації благодійний фонд Андрія Богданця вже облаштував укриття в понад тридцяти навчальних закладах різних міст України. Анна Крамаренко, Олег Стригунов, телеканал М Т М.